А як ви думаєте, скільки ще не буде виборів в Україні? Чи ви взагалі думаєте на цю тему? Бо не так-то багато людей в Україні насправді схильні до демократії. Демократичність українців, вона сильно перебільшує. Але ті, хто думають, що вони мають право впливати на владу, як ви думаєте, скільки у нас не буде виборів? У нас же зараз заборонені вибори Верховної Ради, президента. А як ви думаєте, скільки у нас не буде? А я вам називав цю цифру. Ну, хто дивиться мій YouTube канал, 15 років. Ви заперечите, хіба я казав колись, що 15 років не буде виборів? А я казав, що середньозважений сценарій війни 15 років. Середньозважений. Не найгірший, не найкращий, що це середньозважений. І це засвідчує біологічно-математичний аналіз. Так от, згідно позиції нинішньої української влади, всі 15 років у нас не буде виборів. Давайте розберемо це з точки зору закону. А все відбувається по закону. Ви будете здивовані, як можна, що 15 років по закону не було виборів? Можна, виявляється. Бо в Конституції прописано, що Верховна Рада під час дії воєнного стану не проводить перевибори Верховної Ради. Відповідно, у нас склалася унікальна ситуація, коли Верховна Рада, яка була обрана на 5 років, сама зацікавлена в продовженні воєнного стану з точки зору самозбереження. Не лише з точки зору ведення воєнних дій проти нашого ворога, фашистської Росії, але ще з точки зору самозбереження, бо це забезпечує утримання цих депутатів на своїх посадах максимально довгий час, як я вже казав, 15 років. 15 років у нас нинішнє скликання ще збирається бути депутатом, плюс 5 років, які вони вже відбулись. Тобто вибори мали пройти в Україні в жовтні минулого року, 2023-го, вони не були проведені. Цього року теж Верховна Рада не збирається проводити вибори. І так ще плюс 15 років. Тобто у нас депутати в середньому планують бути 20 років. Ви так плануєте? А у вас ніхто не питав. І ви так не замислювались. Ви хіба думали про це? А тоді скажіть мені, а коли будуть вибори до Верховної Ради? Значить, не замислювались, якщо у вас немає відповіді. Тепер переходимо до президентських виборів. В Конституції якраз немає норми, що під час дії воєнного стану не проводяться президентські вибори. Немає такої норми. Тобто президентські вибори повинні були проведені згідно Конституції в останню суботу березня цього року. Ну, як ви бачите, їх теж не було проведено. Це порушення Конституції з одного боку, бо президент обирався на 5 років своїх повноважень.
І вибори повинні були проведені, ще раз підкреслюю, в останню суботу березня, не були проведені. І парадокс: в Конституції є прогалина. Ніхто з депутатів, які приймали Конституцію в 1996 році, не міг подумати, що вибори можна просто не проводити. От просто не проводити. Вибори президента. І ніхто не може сказати, а що робити, якщо вибори не проводять? А немає такої норми в Конституції, що якщо вибори не проводяться, що робити взагалі? На якій підставі? Немає. Натомість є інша норма конституційна, що діючий президент виконує свої повноваження до вступу в повноваження наступного президента. Тобто всі є можливості вибори не проводити ті ж самі 15 років до завершення війни. 5 років, які відбулися, плюс ще 15. Отже, відповідь на питання, яке поставив на початку цього відео, скільки не буде ще проведені вибори, вона є. Всі шанси, що виборів не буде ще 15 років, якщо 15 років триматиме війна, а це, ще раз підкреслюю, згідно математично-біологічного аналізу, у нас є ще 15 років без виборів. А ви ж не питаєте про це? Ви ж не ставите питання, коли у нас будуть вибори до Верховної Ради і президента? Не питаєте, значить, ви гідні цього, щоб вибори у нас не проводились. А проводились, ну, може, років через 15. Бо, значить, вас не цікавить ваші громадянські права. Мене цікавлять. Тому я вимагаю виборів. Вас не цікавлять, вас все влаштовує. В цьому у нас відмінність. А прихильники концепції 25 сходинок до суспільного щастя ґрунтуються на одній зі сходинок, сьомій сходинці «Вчись обирати». Тому ми вимагаємо виборів, а це значить зміни до виборчого законодавства. Але нас меншість, вас більшість, вас, які чекають, що вибори може відбудуться через 15 років. Ну, хто їх з вас ще побачить. До зустрічі! Слава Україні!